Вітаю в ефірі Дніпро Ньюз, в студії Дмитро Херлов. І ми вже підготували актуальні новини станом на сімнадцяту годину. Сьогодні у Дніпрі третій день жалоби за загиблими через ракетний удар росіян по будинку на житловому масиві «Перемога». Загинуло сорок п'ять людей, з них шестеро дітей, щонайменше найменшому хлопчику не було й року. Триває ідентифікація п'ятнадцяти тіл загиблих. За дорученням Бориса Філатова відбулася зустріч представників міської влади з мешканцями житлового масиву «Перемога», які постраждали внаслідок ракетного удару. Деталі далі у випуску. Міська влада вже готова надавати громадянам три види матеріальної допомоги, яку саме ви бачите на екрані. Подати документи на отримання матеріальної допомоги можна щоденно у будівлі адміністрації Соборного району. Для пошуку безвісті зниклих рідних та знайомих треба звертатися за телефонами поліції Дніпра. Через відключення електроенергії приватними компаніями зупинено роботу двох підвищувальних насосних станцій. Припинено водопостачання у будинках, адреси ви бачите на екрані. Через відключення електропостачання знеструмлено об'єкти теплопостачання комунального підприємства «Теплоенерго». Адреси на інформаційному полі. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звернутись по допомогу можна і до штабу взаємодопомоги громадської ради. Контакти ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. Пошуково-рятувальні роботи на місці ракетного удару у Дніпрі завершено. П'ятеро дітей залишилися сиротами. Над трьома опікунство оформлюють родичі. Ще дві дитини перебувають під опікою держави, оскільки не мають близьких. Рятувальники та комунальні служби продовжують розбирати руїни.
Немає прощення, я буду клясти їх до останніх днів свого життя. Хай вони виздихають усі кацапи, черті.
Нещодавно надійшла інформація, що десь десять хвилин по тому знайшли тіло дитини, хлопчику навіть не виконало ще, ще року.
Гуртожиток виглядає таким чином. В суботу тут видовище було ще дуже жахливим. Студенти на місці – це окрема, мабуть, історія, вже окрема сторінка. Бо коли приїхали, їх не потрібно було там, хлопці, ми пішли, потрібно там допомогти. Вони самі там поприбирали, виносили, забивали вікна, пропонували допомогу.
Щойно стало відомо, що за уточнюючою інформацією, через ракетний удар росіян по будинку на житломасиві «Перемога» загинуло сорок п'ять людей, із них шестеро діти. Ми продовжуємо. Місто виплатить усім постраждалим грошову компенсацію. У Дніпрі за дорученням мера Бориса Філатова біля понівеченого будинку розгорнуть додатковий штаб, де постраждалим будуть допомагати з відновленням документів і оформленням заявок на отримання грошової допомоги. Міський голова також зауважив, що у міськраді Дніпра є програма по відшкодуванню збитків тим людям, які втратили житло від ракетних ударів.
Доля будинку зараз невідома, тому що нам потрібно зробити інструментальне обстеження, але нас доки ще не допускає Де Ес Ен Ес туди, бо є загроза обвалу. Тому після цього, як ми це зробимо, ми будемо мати висновки, але скажу так, на дев'яносто відсотків ми вважаємо, що потрібно буде розбирати під'їзди, які прилягають до завалу. Це десь двісті сорок квартир нам потрібно буде шукати для людей. Зараз з людьми я спілкувався. Ми будемо давати від міста максимальну грошову допомогу. Також зараз багато підприємців приєднуються до ініціативи міської влади. Але я не хочу зараз сказати конкретні деталі, тому що нам потрібно зробити інструментальне обстеження. Після того, як ми зробимо інструментальне обстеження і зрозуміємо, що нам потрібно робити і який буде демонтаж, потім вже будемо вирішувати фінально, що робити далі.
Сотні розгублених, розчавлених горем людей хочуть зрозуміти, як жити далі. Представники департаментів міськради відповідають на питання потерпілих.
Різних благодійних організацій, благодійних фондів. Також там можна приготувати їжу.
Ми дали інформацію про те, що в школах сто одинадцять та сто тридцять є теплі речі, є ковдри, є подушки, є можливість приготувати собі харчування.
Город окна э, и вставляет. Э, Вот.
Будуть матеріальні допомоги на ліки, будуть матеріальні допомоги на поховання і буде матеріальна допомога на відновлення житла, і буде матеріальна допомога на ті, то житло, яке вже неможливо відновити.
Прийом я зараз не буду вести там, де я його... Відновлення документів постраждалих, особисті паспорти. Вони приходять і звертаються у соборну адміністрацію, міграційні служби, вони відновлюють свої документи. Відновлення документів технічних по їхніх домівках, це Б Т І відновлює документи. Всі державні збори прийдеться сплатити, але ми матеріальну допомогу надамо людям, щоб вони не платили зі своїх особистих коштів на відновлення цих документів.
У пошкодженому будинку та тих, які розташовані поруч з епіцентром подій, вибило вікна. Також зазнали збитків комунальні установи, дитячі садочки та школи. За відновлення вікон взялися ще в день трагедії. Щодо повного ремонту вибитих шибок дізнавалась наша команда.
У нас постраждало е, декілька об'єктів е, освітніх шкіл, дитячих садочків. Зараз ми знаходимося в пострадавшій школі е, Це Ен Ве Ка шістдесят шість. В цій саме школі це сорок вікон, тридцять, тридцять п'ять вікон і сорок стеклопакетів, яких прийдеться замінювати і повністю встановлювати нові вікна. У нас вже більше дев'ятнадцяти закладів всього постраждало, все це вже відремонтовано. Зараз йдуть роботи в тридцять, сто тридцять шостій гімназії Придніпровську. Все це місто самостійно з цією проблемою справляється.
Внаслідок ракетної атаки сотні мешканців будинку номер сто вісімнадцять на житломасиві «Перемога» залишились без житла та речей першої необхідності. Аби люди не опинились просто неба, у школі номер сто тридцять оперативно розгорнули тимчасовий прихисток. Про послуги шелтера дивіться далі.
Мешканці дуже багато сюди принесли своїх речей теплих, багато постільного, постільної білизни, подушок, ковдр і так далі. Гуманітарна місія «Проліска» під егідою ООН також надали сюди допомогу. Допомога дуже значуща. Плануємо зараз вже прямо адресно видавати всім, хто повинен отримати і кому є в цьому необхідність.
Дайте ракети та системи «Patriot». Біля зруйнованого росіянами будинку відбувся мітинг. Мешканці району вимагають від світових лідерів та ЗМІ звернути увагу на проблеми України. Наполягають, країні необхідні далекобійні ракети та системи протиповітряної оборони.
У мене родичі з М- з Москви, вони сказали, що це ракета П В О. Вони навіть нічого не відповіли, вони сказали, що це не- ми, ми себе вбиваємо і все. До цього вони казали, ваші ж не бомблять. А коли я сказала, що це мій будинок, ну ти ж вижила. А якщо б убили, ну це ж вашу вбивають, не нашу. Саме цей напис, тому що будь-хто з нас міг м- м- бути вбитий вчора, сьогодні, тиждень тому, рік, двадцять четвертого лютого. Ну, це просто лотерея життя і ну, ніхто від цього не застрахований. Дві стіни тут не допоможуть.
Висловлюємо підтримку, вимушені це робити.
Please give us.
Будь ласка, дайте більше ракет, аби ми могли захистити своє життя.
We need to protect our lives.
Я хочу сказати словами Ліни Костенко нашим західним партнерам. Куди ж ви дивитесь, народи? Сьогодні ми, а завтра ви.
Далі історія переселенки з Лисичанська, яка почала нове життя у Дніпрі. Олена Тичиніна виїхала з рідного міста, аби врятувати свою малечу від обстрілів. В Дніпрі жінка знайшла роботу та стала координатором волонтерської спільноти.
Спочатку ми з родиною, з меншою донькою приїхали до Дніпра. Центр «Штурм», працівники допомогли мені з Харкова привезти старшу доньку в Дніпро, тому що я зараз працюю у штурмі, і старша донька у штурмі працює, а менша донька ходить у штурм, <laughs> займається флаєм. Ми допомагаємо гуманітарну допомогу, саме продукти харчування, засоби гігієни, там ну, все, що можливо. Також співпрацюємо з іноземними фондами для надання гуманітарної допомоги грошової. Це дуже важливо. Я сама переселенка, я знаю, що це таке, як все складно, але зараз ми тут працюємо, нам Дніпро дуже подобається, <laughs> і мені, і моїм донькам.
На цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтеся на канал ДніпроTV та на наші спецпроєкти. ку ар-коди ви бачите на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Далі новини спорту від Анатолія Шинкаренка. Наступний випуск вже о дев'ятнадцятій нуль нуль. Бережіть себе, своїх близьких. Все буде Україна.
Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту у вівторок у Дніпрі попрощалися з старшим тренером збірної області з боксу, старшим тренером відділення боксу комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств Дніпровської міської ради, заслуженим тренером України Михайлом Кореновським. Його життя трагічно обірвалося серед інших понад сорока мешканців будинку на житловому масиві «Перемога», які загинули внаслідок влучання російської ракети. У вівторок у Дніпрі попрощалися зі старшим тренером збірної області з боксу, старшим тренером відділення боксу комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств Дніпровської міської ради, заслуженим тренером України Михайлом Кореновським. Його життя трагічно обірвалося серед інших понад сорока мешканців будинку на житловому масиві «Перемога», які загинули внаслідок влучання російської ракети. Вшанувати пам'ять наставника, вчителя, колеги, порядної і доброї великого серця людини та висловити слова співчуття сім'ї і родині покійного в ігровій залі Придніпровської академії фізичної культури і спорту зібралися декілька сотень людей. В такий спосіб вони віддали належне Михайлу Михайловичу, який за неповні сорок років свого життя власною працею, ставленням і відношенням до справи і оточуючих, успіхами і здобутками учнів встиг залишити по собі гарний слід. Втім, на жаль, через звірства росіян так і не поспів мовити свого останнього слова тут, на землі.
Он был замечательным тренером,
В детской юношеской спортивной школе он был старшим тренером по боксу. Его очень уважали, его ценили. У него много воспитанников, которые показывали высокий результат и для школы, и для города, для области, для нашей страны. Нам очень тяжело, это для нас очень большая утрата.
Это был э, человек с большой буквы, это был тренер с большой буквы. Он был всегда как второй отец для своих воспитанников. Он воспитал огромное количество э, достойных ребят, э, спортсменов высокого класса. Поэтому, ну, это большая трагедия как для города, так и для области, так и для всей Украины, не только в плане спорта, но и в плане человечества.
Я хочу йому дуже подякувати за всю ту роботу, за все те, що він робив для нас і для, для мене. Це таких людей більше немає, мені здається. Дуже тяжко, це як він, він завжди у мене в душі, завжди в мене в серці. І це, коли я дізнався про це, це як частинку мене просто відірвали. Дуже болить, дуже, дуже сумно. Хочу е, виразити співчуття сім'ї Михайла Михайловича. Я їх дуже всіх гарно знаю, і вони мене знають. Але словами це просто не передати.
Священнослужителі провели обряд відспівування, чим виразили шанування, повагу і любов близьких до покійного. А опісля богослужіння священник звернувся зі словом проповіді та духовної втіхи до всіх, хто прийшов провести Михайла Михайловича в останню путь. У ході церемонії прощання домовину Кореновського присутні засипали горами квітів, поховали його на Запорізькому кладовищі. Ми висловлюємо глибоке щире співчуття сім'ї, рідним і близьким Михайла Кореновського, а також колегам, співробітникам і всім, хто мав честь і щастя працювати та спілкуватися з ним. Світла пам'ять і царство небесне. Олімпійські ігри дві тисячі двадцять шостого — дві тисячі тридцять другого років транслюватимуться безкоштовно у сорока дев'яти країнах Європи за винятком Росії та Білорусі. Міжнародний олімпійський комітет продав медіаправа на показ змагань Європейському мовному союзу та Warner Bros. Discovery. Кожна країна-член Європейського мовного союзу покаже понад двісті годин літніх Олімпійських ігор та не менше ста годин зимових Олімпійських ігор по телебаченню. Також проводитимуться радіотрансляції, прямі трансляції та репортажі через інтернет і соціальні мережі. Росія та Білорусь не увійшли до переліку країн з безплатними правами на показ. Нагадаємо, Міжнародний олімпійський комітет залишив у силі санкції проти Росії та Білорусі. Рішення прийняли на одинадцятому олімпійському саміті.
Екс-чемпіон світу з боксу у надважкій ваговій категорії Володимир Кличко зустрівся з дітьми-переселенцями, які зараз перебувають у Німеччині, і передав їм нагороду «Золоте серце», яку він раніше там отримав за благодійну діяльність. Я віддав це золоте серце тим, кому воно належить, українським дітям, які не вбиті бомбами, але втратили батьків та поїхали з країни. Самі росіяни говорять про сімсот тисяч депортованих українських дітей. Ці військові злочини розбивають серця всього людства, мовив він. Теніс Австралія офіційно заборонив використовувати прапори Росії та Білорусі на турнірі Великого шолома Австралія Оупен, який набирає обертів на зеленому континенті. Подібне сталося після того, як на матчі між українкою Катериною Байндль та росіянкою Камілою Рахімовою уболівальники вивісили російський прапор, а деякі були одягнені у футболки з зображенням президентом Росії, президентом Російської Федерації Володимира Путіна. Тим часом у ході вищезгаданих змагань дебютант основного раунду, перша ракетка України і сто вісімдесят восьма рейтингу ай ті пі Олексій Крутих у чотирьох сетах чотири шість, сім шість, три шість, шість сім поступився у першому колі турніру двадцять п'ятому у світі аргентинцю Дієго Шварцману. Для нашого співвітчизника це перший матч проти суперника з топ п'ятдесят. Донецький «Шахтар» оголосив про підписання контракту з тридцятитрирічним захисником Ярославом Ракицьким, який гратиме за гірників до кінця сезону дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років. Він вихованець «Шахтаря» і вже виступав за клуб з дві тисячі дев'ятого по дві тисячі дев'ятнадцятий роки, після чого перейшов до пітерського «Зеніту» Росії, а останнім часом оборонець захищав кольори турецького Адана Демірспору. Спортивний клуб «Дніпро-один», який нині перебуває на тренувальному зборі у Туреччині, святкував першу перемогу у новому році. Вона сталася у другому контрольному поєдинку, у якому підопічні Олександра Кучера переконливо за рахунком три нуль здолали чинного чемпіона Узбекистану ташкентський «Пахтакор». У першому таймі наша команда мала наступний вигляд: голкіпер Костик, в обороні Адамюк, Сарапій, Гомес, Пасіч, середня лінія Танковський, Рубчинський, Танчик, Клеменчук, Гуцуляк, форвард Довбик. Дніпровці ще до перерви встигли відзначитися двічі. Спочатку Довбик запресингував воротаря узбеків біля його володінь, після чого вирішив віддати передачу Клеменчуку, який з кількох метрів розстріляв порожні ворота. Згодом Артем, отримавши пас від Гуцуляка, виграв боротьбу відразу у двох суперників, пройшов до карного майданчика і влучно та результативно пробив під голкіпером. У другій половині зустрічі у спортклубівці вийшли Юрчук на останньому рубежі, у захисті Адамюк, Порох, Сваток, Амаш, хавбеки Танковський, Когут, Назаренко, Підлепенець, Бабенко, на вістрі атаки Довбик. Крапку у матчі на шістдесят другій хвилині поставив Танковський, який смачно гепнув після пасу Підлепенця. Рахунок на користь нашої команди мог, міг бути значно більшим, втім вона безжалісно транжирила свої моменти. На цьому мій випуск добігає свого кінця, а наш ефір продовжить мій колега Артем Мороз, який розкаже найактуальніші новини з фронту у програмі «А я вам зараз покажу». До побачення.
Вітаю вас в студії Артем Мороз. І зараз я вам покажу, як змінилась оперативна ситуація станом на сімнадцяте січня. Дайджест новин з фронту виходить в прямому ефірі після випуску новин о сімнадцятій годині з понеділка по п'ятницю. Протягом минулої доби противник завдав два ракетних і сім авіаційних ударів та здійснив понад сімдесят обстрілів з ер ес зе ве, зокрема по цивільній інфраструктурі. Є поранені та загиблі серед мирного населення. Донеччина залишається складним напрямком на фронті. Ворог проводить спроби точкових наступів на Авдіївському відтинку. Як повідомила команда Діпстейт, успіхів у кацапів не зафіксовано. Саме тут морські піхоти-, піхотинці влучним пострілом з гранатомета ес пе ге дев'ять зупинили штурмовий настрій групи окупантів. Відео показав в своєму телеграм-каналі військовий кореспондент Юрій Бутусов. Також Бутусов висвітлив майстерну роботу підрозділу аеророзвідки К два. Саме під їх керівництвом український дрон вкрав кацапську рацію. Нові технології допомагають зе ес у заволодіти оперативною інформацією. Наші захисники з цієї рації дев'ять днів слухали росіян. Критична ситуація в Кліщіївці на Бахмутському відтинку. Ворог впритул підійшов до села і, можливо, навіть контролює його частину. Також і під Бахмутом точаться запек-, запеклі бої. Наші прикордонники вибили взвод окупантів, які намагалися пролізти в місто. Ворог штурмував передові позиції наших захисників. Оборонці кордону відпрацювали по кацапах зі стрілецької зброї, мінометів та гранатними скидами з дронів. Для прикордонників це був переможний бій, а серед кацапів дванадцять мертвих та близько сімнадцяти поранених.
А ситуація в Соледарі від учора не змінилась. Наші підрозділи постійно там палять окупантів, не дивлячись на заяви ворогів, які щодня повністю беруть город. Українські війська знаходяться на позиціях. На цьому відео сорок п'ята бригада знищує взвод з тридцяти п'яти вагнерівських найманців. В Херсонській та Запорізькій областях змін на мапі немає. Втім, там постійно точаться позиційні бої та артилерійські дуелі. Іноді нашим бійцям вдається брати чмонь та найманців, які лізуть сюди воювати.
После первого боя у меня три ранения. Одно в ногу, одно в плечо и в голову.
А жена ваша как отнеслась к тому, что вы пойдете в армию?
Ой, это вообще. Она сказала, ты долб.
В баскетболі це називається триочковий. Треба і нам вигадати назву, коли від першого ж влучного скиду мінус одиниця бронетехніки ворога. В даному випадку мінус танк. Відео висвітлили в телеграм-каналі Центру стратегічних комунікацій Зе Ес У. А в Білгородській Народній Республіці ніч пройшла неспокійно. Місцевим не спалося через хлопки, які з повідомлень Росзмі забрали життя щонайменше п'ятьох російських військовослужбовців. Пізніше інформацію оновили до семи. А ми дуже співчуваємо та шкодуємо, що загиблих так мало.
Ради Христа и всего святого.
Зе Ес У за минулу добу переконали вісімсот сімдесят росіян перейти на сторону добра. Також знищили три танки та одинадцять броньових, броньових, броньових бой... бойових броньових машин. Загалом їх уже майже сто сімнадцять тисяч. На цьому в мене все. Нехай пропутінські народи не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить.